Твій мозок вже гниє, і це не метафора, це діагноз. TikTok, Reels, Shorts – все це перетворює тебе на овоча і змушує тебе сміятися з...
Bombardiro crocodilo.
Ти вже не живеш, ти просто скролиш TikTok, а коли зупиняєшся, в голові пустота. Знайомо, да? Зараз я розкажу, як ми докатились до такого життя і що в цьому взагалі немає нашої вини. І чи можливо взагалі вирватися з цього брейнротового пекла. Але спочатку лайк, підписка на мій канал, бо можливо це останнє відео, яке твій мозок здатен переварити. Тож про що в цьому відео буде йти мова? Як TikTok і меми буквально знищують твій мозок? Що таке брейнрот і чому всі масово підсіли на цих італійських тварин? Чому зумери угорають з шизи, яку навіть не розуміють автори цих мемів? Як бренди і алгоритми роблять з нас овочів? І саме головне, чи можна з цього вирватись, чи вже занадто пізно? По суті, брейнрот – це не просто смішне слово з Твіттера, це діагноз. Воно от буквально так і розшифровується. Brain – розум, rot – гниття, гниття розуму. Раніше таким словом називали гниття мозку під час сифілісу, а тепер після години перегляду Reels. Оце так прогрес, да? Колись розумний дядько сказав: а чому Англія лікує гниття картоплі, але не лікує гниття мозку? На даний момент TikTok – це новий володар твого мозку. Завдяки ньому ти вже не думаєш головою, ти просто рефлексуєш. Свайп – реакція, лайк – рефлекс. Коли годинами дивишся TikTok і не можеш згадати, що було 10 хвилин тому. А всередині лише порожнеча. Можливо, ти думаєш, що я перебільшую, це взагалі якийсь прикол, але просто згадай, як ти 5 разів за день відкриваєш холодильник і не можеш згадати, що ти взагалі хотів. Коли ти не можеш дочитати елементарно один абзац книжки і рука тянеться свайпнуть сторінку вверх. Коли ти не можеш заснути, поки не отримуєш мікродозу відосів з котятами. А тепер уяви, щоб тобі в 2010 році хтось сказав, що головний мем майбутнього це буде крокодил, скрещений з бомбардіром, який летить, пускає ракети на, не будемо казати куди, щоб не порушувати правила Ютубу. Славнозвісні tralalero tralala, tung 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 sahur вже декілька місяців займають перше місце по популярності в інтернеті. На жаль, з появою нейромереж такий деградантський контент скоро заселить розум і душі кожного користувача інтернету. Бо раніше, щоб створити щось подібне, потрібна була ціла команда і пристойний бюджет, а жодна студія задарма таку маячню робити не стане. Тепер же з появою нейромереж будь-хто, хто хоч трохи шарить, як ними користуватись, може створити абсолютно сюрреалістичну нісенітницю буквально за 5-10 хвилин. Ви ж точно бачили в TikTok вигаданих персонажів на кшталт tralalero tralala, бомбардіро крокодило і весь цей нейрошизоїдний артхаус з італійськими назвами. За останні місяці він став шалено популярним в TikTok. Коли я вперше це побачив, я подумав, що це взагалі таке. Ну ладно, бомбардіро крокодило, це я хоч якось розумію, у нас в селі такий літав. Але що таке тралалеро тралала? Чому в акули три ноги? Чому вона ходить по суші? І чому вона в кросівках Nike, якщо New Balance об'єктивно зручніші? Ну і в кінці кінців, що таке tung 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 sahur? Що це за інопланетна істота? Якщо вам цікаво, що все почалося, то першим персонажем у цьому всесвіті був бомбардіро крокодило. Це візуальне поєднання голови крокодила і корпусу бомбардувальника.
Виконане максимально абсурдно і назване в італійському стилі. Цей персонаж так сподобався юзерам TikTok, що згодом за допомогою нейромереж почали створювати інших персонажів цієї серії. Так і виник феномен італійського брейнрот контенту. Це істоти зазвичай гібриди тварин, побутових предметів, фантастичних створінь, візуалізовані максимально безглуздо і об'єднані італійськими назвами. І насправді це просто колосальний простір для фантазії, бо фанатська творчість тут не обмежена нічим. З нейромережею ти можеш вигадувати безкінечні нові абсурдні істоти, наприклад, Бегемото, Вертольото, Дрестіто, Престіто, Демоніто. Це вже вибачайте за фрістайл, я репер. І фанатське ком'юніті вже настільки розвинулося, що почало створювати з цими персонажами цілі сюжети, озвучені, звісно, нейроголосами. Тобто тварини почали взаємодіяти між собою в неймовірних форматах. Це, якщо чесно, цікавіше, чим наша Верховна Рада. Але є в цих мемів і темна сторона. Насправді, текст, який начитує нейроозвучка, він має дуже такий чорний підтекст, і я не хочу це озвучувати, щоб не втратити монетизацію, але рекомендую вам загуглити переклад мему Бомбардіро Крокодило, куди він літає і на що він скидує бомбочки. А по суті, ця шиза не просто мем, це дзеркало нашого суспільства. Воно показує, ким ми стали на даний момент. Брейнрот – це коли тобі реально весело, але ти навіть не розумієш чому. Це як гумор з алергією на логіку. От згадай, чи було в тебе таке відчуття, наче твій мозок втомився, перегрівся, наче думати стало важче. Тож давай перевіримо тебе на брейнрот, чи є в тебе ця хвороба. Чи буває таке, що заходиш в TikTok на 5 хвилинок, а виходиш через 2 години і не можеш згадати, Це вже перший симптом, це вже не просто зниження концентрації, це втрата навички мислити глибоко.
Хто я?
Та й взагалі, нащо мислити, якщо існує чат GPT, який зробить всі висновки замість тебе? Нащо читати книжки, якщо в інтернеті є короткий переказ на 30 секунд? От і настав той час, коли твій мозок вже не хоче думати, він хоче лише споживати дебільні меми в Тіктокі. Знаєш, чому це так працює? Бо твій мозок елементарно не був створений під TikTok. Він еволюціонував під виживання. Твій мозок спрямований на те, щоб шукати дофамін. Тільки раніше для отримання дофаміну тобі треба було ходити лісом і шукати ягоди і виживати. А тепер тобі просто можна свайпнути в Тіктоці, і ти отримаєш величезну дозу дофаміну. Вже навіть вченими доведено, що тривалий перегляд швидкого контенту знижує здатність до аналітичного мислення, зменшує активність мозку в зонах, відповідальних за мотивацію і концентрацію. Також існує синдром перевантаженого мозку. Брейнрот меми – це меми для людей, які втомилися від величезної кількості інформації. Іронічно, що люди, які втомилися від інформаційного шуму, втікають в ще більший інформаційний шум, але який не має жодного сенсу. Для деяких людей це вже не меми, це якісь чилінгові зони, які не дають мозку напрягатись. Ще важливо, що брейнрот меми, вони не просто шизофренічні, вони іронізують над всім інтернетом, над мемами, над самим собою. Це так звана мета-іронія, антигумор, сюрреалістична деконструкція жанру. А чому саме зумери так сильно підсіли на ці меми? Бо вони були народжені в інформаційному шумі. Їх мозок вже давно адаптований до сильних стимулів. Вони вже розуміють, що в інтернеті багато фейків, їм простіше поржать з бомбардіра крокодила, чим думати про те, що в світі війна, в Африці голодають діти, та й взагалі скоро почнеться економічна криза. Якщо чесно, мені здається, що ми живемо не в світі, а в якомусь величезному експерименті.
А що якщо брейнрот – це не трагедія, це нова форма еволюції, виживання, не симптом хвороби, а захисна реакція. Бо подивися навколо, економіка хитається, в світі війна, та взагалі в світі відбуваються якісь страшні незрозумілі речі. І на фоні цього всього ти просто відкриваєш TikTok, бачиш бомбардіра крокодила, і тобі якось, вже стає пофіг на всі ці проблеми. В тебе настає нейрокатарсис, не від книжки, не від перегляду фільму, а саме від нейрошизи. Тому що брейнрот дає мозку саме те, що він хоче – відпустити контроль і розслабитись. Також зверніть увагу на світові корпорації, які постійно підтримують різні дебільні TikTok тренди, в тому числі й брейнрот меми. Заходиш на умовний аккаунт Макдональдса, бачиш там такі ж самі брейнрот меми, адаптовані під рекламу нового Big Tasty, тим самим вони одобряють, легалізують ось цю шизу серед людей. А що ж буде через 5 років? Уяви собі 2030 рік, людина не може всидіти на одному відео більше 10 секунд. Школярі здають тести у форматі POV, студенти пишуть дипломи за допомогою нейромемів з Тунтун Сауром, а в резюме графа Hard Skills замінена на «дивлюсь 300 шортсів за годину без зупинки». І ні, це не сатира, це потенційна реальність, якщо нічого не міняти. Якщо людина не може фокусуватись більше 2 хвилин, як вона буде навчатись, як вона буде працювати і вирішувати складні задачі? Вчителі замінюються нейророботами з аніме-голосами, які читають математику у формі репу, а медики реально будуть гуглити симптоми пацієнта в рілсах. Політичні дебати будуть проходити в TikTok-батлах, хто краще станцює, той виграв вибори. Філософія, література, кіно стають застарілими формами культури. Їх ніхто не споживає, бо занадто довго. І уявіть таку картину: в 2030 році в темній кімнаті сидить людина, телефон сів, Wi-Fi нема, перед нею книжка. Вона відкриває першу сторінку, на 10-й секунді в неї починається паніка. А де звук? А де меми? А де підпис POV? Вона не знає, як споживати цю реальність, бо вона звикла, що мозок обслуговується як TikTok. Легко, яскраво, без думки. А тепер давайте розберемось, чи можливо якось вирватись з петлі деградації, чи хоча б якось сповільнити гниття мозку. Ну добре, ти полистав 5 годин TikTok, подивився на Тунтун Саура, виходиш з TikTok і розумієш, що наче щось не так. І мозок відчуває себе наче після трьохгодинного рейву. І ти думаєш, а що ж робить, як мені перестати деградувати? Ось практичні поради, які зможуть вберегти твій мозок. Спершу спробуй переналаштувати свої алгоритми в соцмережах. По суті, алгоритм – це твоя домашня тваринка, яку ти годуєш. В залежності від того, чим ти її годуєш, тим вона і являється. Багато дивишся шизоїдних мемів, так в тебе буде їх ставати все більше і більше. Лайкнув якийсь розумний відосик про критичне мислення, і шансів залишитись нормальною людиною в майбутньому в тебе стає більше. Тож починай лайкати більше корисного і розвиваючого контенту, ну, наприклад, мої відео. Порада друга. Не бери в руки телефон зранку. Твій мозок зранку – це як свіжоспечена булочка, така свіжа. А якщо зранку увімкнути брейнрот меми, це те ж саме, що насипать пачку цвяхів в цей хліб. Третя порада – засинай без девайсів. Взагалі, я думаю, ви знаєте, що синє світло дуже шкідливе для твого сну. Спробуй ставити якісь обмеження на TikTok, на рілси, не більше півгодини в день. Спробуй хоча б 10 хвилин в день знаходитись в тиші, максимальній тиші, без телевізора, без Ютуба, Без телефона, без нічого, без музики. Ну і до реабілітації твого мозку треба підходити обережно, бо брейнрот — це, знаєш, як тромб в твоїй системі уваги. Його неможливо отак просто взяти і вирізати. Його треба потихеньку, впевнено, з часом розчиняти в твоїй системі, виводити з крові. Тож давайте підсумуємо. Можна безкінечно довго сміятися з Тунтун Саура, але в якийсь момент треба заблокувати телефон і подивитися на своє відображення в ньому. Бо в кінці кінців брейнрот — це не мем, це дзеркало. Твій мозок — це не блендер для тіктоків, а твоя увага не дар для алгоритмів. Або ти керуєш екраном, або він керує тобою. Якщо хочеш сміятись з цього світу далі, то роби це свідомо. Бо тільки свідомий крінж — це мистецтво. Тому як додивишся це відео, закривай комп'ютер і йди прогуляйся, подихай свіжим повітрям. Ну і звісно, постав лайк, підпишись, нажми колокольчик, напиши в коментарях, який твій улюблений брейнрот мем. У мене, наприклад, Тунтун Саур, а я через півроку зніму цей відос ще раз, і ти його подивишся, бо ти вже нічого не пам'ятатимеш. І знаєш що, це навіть не сумно, ні, це просто нова реальність. Все, пока, дякую за перегляд.